Від зверховцього.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Придбав я все ж таки.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дуже довго домовлявся, але придбав. Те, над чим чахли, над златом. Це у нас Таврія, як ви можете бачити. На отакій от резині. Резина ще файна. Це спустила, бо безкамерка. А що у нас тут? Дно є, отам от невеличкий нюансик присутній, але не суттєвий. Ззовні вона виглядає нормально, але в ній є бок. Як завжди, у всіх автомобілів, що є у перекупів, в них є бок. Так, резина вся однакова, вся ціла. Руки грязні, чому? Тому що я все ж таки розібрав чері. По Таврії. В неї капець мотору і знята коробка. Коробку, не знаю, будемо виставляти в продаж, але після того, як її розберемо, передивимося, перепровіримо. Поки місць її в продажі нема. Мотор так само будемо розбирати на шматки, тому що що з ним невідомо. Він отут валяється, але чому так зробили, ніхто не знає. Власник каже, не змог вранці запустити її. Десь щось прихватило чи що, не знаю. В общем, не провернулась вона стартером, віддали майстрам, майстри начудили отаке во. Три місяці вона стояла. <clears throat> Зараз вона в мене буде в продажі. Думав її взяти на розборку, но кузов в неї живий. Тому розбирати, мабуть, не будемо. Будемо розбирати тільки мотор, і коробка буде в продажі. Так що в кого є гнила Таврія, оце ваш варіант. Купили мотор, переставили <clears throat> і вперед. Авто з техпаспортом. Е- власник прописаний недалеко біля мене в селі. Якщо комусь буде дуже цікаво, можна вияснити, чи він живий, здоровий, чи ні.
Отак от кузов весь без коробки і мотора буде стоїти сім тисяч гривень. На оцій резині. На хорошій резині. І запасне коло також є. Так що, що там, тросики, проводка, те все присутнє. Всі релюшки, все присутнє. Трамблер присутній. Можу віддати. Ну, так я ж кажу. Кому цікаво, пожалуйста. Конструктор для дорослих, бо є люди варять, виварюють, аби що-небудь, аби їздить. Пожалуйста. Якщо у вас є Таврія Гнилану з хорошим мотором, дзвоніть, пишіть, номер телефону для зв'язку отут. Будемо домовлятися. Ну, на сьогоднішній момент у нас ціна сім тисяч гривень. Та я думаю, це адекватна ціна. Тут навіть є фаркоп витягувати соплі з носу. Так що якось так. Да, і до речі, по коментарях. Е, знову в мене таке відчуття, що всі їздять на класних машинах крутяцьких. І що я вам хочу сказати, хлопці? Якщо Теслу називають електричкою, то електричка то не Тесла. Якщо ви їздите в електричці, то ви не їздите на Теслі. Спускайтесь трошки на землю і буде у вас щастя. Все одно за коментарі всім дякую. Навіть неадекватним коментарям дякую. Піднімаєте рейтинг каналу. Е, нагадую, двойка в продажі. Ціна шістнадцять тисяч гривень на газу, на ходу. п'ятнадцять тисяч гривень у нас буде стоїти Таврія Дана на ходу з акумулятором. Москвич. Поки природа не забрала, будемо продавати його за дванадцять тисяч гривень. Нагадаю, він на хорошій резині з тосолом, з акумулятором. Сідаємо і їдемо. Тут трошки дров прибрав. Освобождаємо місця для інших транспортних засобів, бо тут, мабуть, на днях будемо вирізати оце вовсе. Так що кому що треба, не забуваємо. Дзвонимо, пишемо, замовляємо. Кому які запчастини, деталі треба. Так що кому цікаво, що у нас там з Чері, не, не перемикайте. Зараз я вам покажу, що у нас із Чері. Там капець.
Ну що, скептики? Коленвал лопнутий на три части, блок розорваний на восемь частей. Отакий от перекуп купив черік, який з'їли черви. А, в общем, сидіть на дивані, писать всяку ахінею, це ви, конечно, молодці. Дякую. Велике дякую активістам, пісакам. Е, но я хоч і перекуп, но все одно я чую, де і що тут відбувається. Ось в такому вигляді у нас коленвал. Ось в такому вигляді у нас вкладиш першого циліндра. Його просто-напросто провернуло. Тобто, що нам треба? Єдине, що тут потягне гроші, це те, що його просто не так уж тут і гроші потягнуть, як е, робота. Треба знімати мотор і відносно шукати вкладиші. Вкладиші як грязі, їх хватає, продаються валом. В общем, що, точим коленвал, усаджуємо шатун, так як провернуло вкладиш. І тут нема чого випендрюватися, як там пишуть. Нічого я не випендрююсь, я роблю свою роботу. Додаю контенту, так як і обіцяв. Не все будемо перепродувати, іноді будемо і отаке от ремонтувати. Одремонтуємо, і буде воно стоїти дорожче. Це однозначно. А стан цієї автівки, ну от у нас дно. Отут от є в началі. Все як показував, так воно і є. Трошечки, небагато. Так що, в принципі, що мені єдине, що не зрозуміло, прокладочка стоїть новенька. І чомусь чоловік, мабуть, відкрив поддон, побачив таку ситуацію, люфт шатуна і думає, все, це катастрофа. Ну і все те, що, мабуть, мені писали в коментарях, оце він це і подумав. А перекуп чувствував, і чуєчка не підвела. Якось так. Всього-навсього, один шатун провернутий. Для путнього мастера це, в принципі, три дня роботи і мотор на місці. Ну, може, ще підкинемо колечко, будемо дивитись. Так що на днях виймаємо мотор і Будемо його збирати, вкидувати і продавати авто на повному ходу. Так що ніякого випендрежу тут нема. Що вміємо, робимо, показуємо. І, в принципі, кому цікаво було, що ж воно торохтить, будь ласка. А робить як дізель, ну це, як написали, фордовський мотор, компенсатори. Це нормальна тема. А посторонній звук був все ж таки отут. Я не думаю, що вийде ремонт в п'ятнадцять тисяч гривень. Тим паче, що руки є, будемо робити. Якось так. Не забуваємо свої пропозиції пропонувати, тільки не так, як оце останнім часом пропонують дві Таврії поломаних на дві часті. По ціні тридцять п'ять тисяч. А я хоч і перекуп, а в мене дешевше. Так що всім удачі, всім пока. Чекаємо, коли я її зроблю, запущу і буде вона в продажі. Кому це цікаво.